Добрий день, ми з України, а я знову на городі. Бачу, що в мене впав персик на город. Впала гілка, я надіюсь, вона хоч не відчахнулася. А ну-ка, для начала гляну на неї. Ні, вона, походу, не відчахнулася, все, вона, бачите, йде. Але вона впала, все, геть лежить. Чоловіка немає, буде аж ввечері, треба буде його просити, хай щось з нею робить, вона лежить просто. Це кіно. Цей персик, я б така, щоб, звісно, поспилювала його трохи, розрядила хоча б оці гілки, які падають. Це таке щось ото. Ой, вибачаюсь, я прихворіла, всі прихворіли, діти прихворіли, жара на дворі, у нас пече. Моє останнє відео набрало такий ажіотаж, я не знаю. От. Що там мені там пишуть? Жара, не жара. Жара пече така, що ось, всю ніч я поливала, всю ніч. Дивіться на ці огірочки. Вони не погорять, думаєте? Ні? У мене тут крапля ось. В теплиці, в огірочній, у мене там теплиця ще третя з огірками. Згоріло все. Теплиця затінена. Там не жарко, так, щоб сказати, що прям жарко. Лежить крапля, поливаю цілими ночами, цілими днями, в мене он мокро. Ні, не то, не підходить. В селі на городі все запустила, все згоріло. Так, звісно, я там що, буваю кожен день, звісно, згоріло. Ой, і бур'ян мій нікомусь не подобається. Це класний бур'ян, тю. Прям. Так, ми всі похворіли. Температуру збила і на город. Жаріща пече, не знаю. Це не на добре. Це все буде, але хто, але як? Треба зараз, мені зараз треба. Чому? Вибачаюсь. Тому що мені треба чері. Мені треба чері. І м, зараз буду сьогодні викладати відео про заправку для борщу. Там з капустою, та що з буряком. От, і заодно прикріплю ще заправку просто я роблю з помідор, через м'ясорубочку перекручую, теж покажу. А для них мені треба погані тріскані помідори, а вони тут. Щас мені треба, тому буду щас лізти. Взяла он Дивіться, полотенечко е, мокре. Мокру тряпку положила. Фу, ой Боже, прямо в глаз. Собі на шию. От. І вперед. А що робить? Там пишуть, не працюю. Да, не працюю, ні, ні. Сусіди в мене тут працюють. Я ні, я сплю. В основному. Ось, бачите, що? Ну це кліщ, ладно. Тут трохи кліщ в мене завівся. Кожен рік він в мене тут заводиться. Я вже, ну, якщо чесно, я бризкала, бризкала і плюнула. Ні, нічого їх не спасає, не допомагає. Верхушечки ще більш-менш, а та воно, а таке. Кожен рік таке, навірно, вони тут вже як завелися, а тут вже все. Ну, все одно якийсь то урожай є, якийсь то огірок я тут зібрала і нормально зібрала. Ну, а чо ні? Хай буде. Помідорам воно не, та, ні, ні, ніяк не заважає, ні, нічого, хай собі. Всю ніч поливала, дивіться, мокро. В теплиці мокро. А толку? А все висить воно. Ось. Треба поливати, треба затіняти. Ну да, всі ж такі умні. Вумні, хай затіняють, що я, що я можу сказати. Я затіняла, затіняла сіткою, хто може подивитися мої старі відео. В мене затінено все сіткою. І що? Сітка пристає до плівки. Вона ж лежить на плівці. Тут жарко, вийду. Пристає до плівки. І, і все. І плівка, вона горить. Воно не видно, коли знімаєш сітку, починається вітер, вона як труха. Вона починає трухнути і розпадатися все. Чого? Того, що сітка та нагрівається, вона темна, в будь-якому випадку вона зелена або темно-зелена. Вона нагрівається жорстко. А особливо у мене ж оці залізні оці ось штуки, вони нагріваються дуже жорстко. І плюс там плівка, плюс там сітка. І все. Воно все плавиться, все, а тим паче в такій жарі. Я не накривала в цьому році. Нічого страшного, це не від того. І в минулому році теж я, по-моєму, тільки одну притіняла, а другу ні. І різниці не було ніякої. Там, де притінено, там, де не притінено, все було однаково. Так що не пишіть мені ерунди. Хто хоче, да, притіняйте, я ж що? Я ж нікому, я нікому нічого, я просто показую, просто совітую. Так, як роблю я, кому не подобається, раді Бога, то ж таке.
Кожного своє життя, кожен робить по-своєму, але я просто показую, розказую так, як роблю я. Ось о, пасинок. Що це вже таке? Куди ти? ти? Що з тебе буде? З тебе нічого не буде, треба його прибрати. Не люблю я таке діло. Тоді торчить мені тут. Все, коротше. Потім ще надумаю, що там я ще хотіла сказати, тому що по коментарям я не пам'ятаю. От. Збираю зараз черіки. Черіки будуть з цим, з кетчупом чилі. Там нічого складного. Якщо що, можу трошки розповісти потім, що я там, що я як роблю. Зараз збираю черіки, збираю тріскані помідори. Якщо якісь погані є, я їх зберу і перекручу через м'ясорубку. Так, ну що, черіки під'їхали. Ось такі черіки у нас. Ось, дивіться, сакура. Сакура, от ось вона така. Оце така кисть. Там ще є в мене. Ей, іди сюди, іди сюди. Ось. Здравствуйте, ми з України. Отаке виробляє. Там ще є під низом, але я вже не пориюся туди, дивіться. А? А? Краса. Жовті мої, ну як завжди, ну це просто любов. Ммм. Смачні, як цукерочка. Ммм. Дуже смаковиті. Чорні. М? Врожайні капець. Ось таке чудо. Будемо закривати, консервувати з кетчупом чилі. Так. Як і огірочки, так і помідорки. Так, трішечки робочого процесу. Ось дивіться. Ось це помідорки поперерізала, які там тріснуті, погані, все повирізала, піде, в діло піде. Так, це буде томатна заправка для борщу. Як я роблю? Оце ці помідорки перекручу на м'ясорубку на дрібну. Просто на м'ясорубку все, нічого не потрібно там ніяких. От. І коли буду її переварювати, додаю томат-пасту. А так, для густоти, для кольору, щоб така була, знаєте, прям, я таку люблю. Прям така томатна паста. Так, ну все, до роботи. Так, ось так. На м'ясорубочку перекрутили. Ось така краса у нас вийшла.
Получилося. Ням-ням. Ось, можна блендером, можна комбайном. Чим ваша душа бажає. Прямо ціленьким, зі шкіркою, з кісточками, з усім. От, мені подобається так. І швидко, і класно виходить. Так, ну і томатна заправка для борщу. Тут все просто. Тут все дуже просто. Закипить, додаємо баночку томатної пасти, купленої в магазині. Прокипить, вона десь там, десь двадцять хвилин прокипить. Оце, е, треба додати сіль, ну, за смаком, трошки, небагато солі. Е, от, все одно потім солить ті страви, в які додаємо. От, треба, щоб вона осіла, розумієте? Десь двадцять хвилин вона осяде. От, додаємо сіль і закатуємо. Все. Більш ніякої мороки. Так, ну все, закипає наша томатна заправочка. От. І зараз кидаємо сіль і томатну пасту. От так, прямо туди її. Опа. І розмішуємо, вона вся розчиниться. Отак. Добре треба розмішати. Так, ну, видно трошки поганенько, бо в нас уже вечір. Так, і ось така консервашечка у нас получилась. Ось це черіки з кетчупом чилі. А ось це ось е, така томатна заправка. Дивіться, яка вона класна, яка вона густенька, темненька. Ось така от заправочка.